Двоє військових, дві труни та дві родини в горі. Рівне прощається із двома загиблими військовими Вадимом Огоновським та Радіоном Доновим.
Відчули відповідальність за свої родини, за український народ і стали стіною, щоб ворога прогнати з України.
Вадим Огоновський народився в селі Малий Олексин. Далі родина переїхала до Квасилова, де Вадим і завершив навчання в школі. Потому переїхав до Рівного після одруження.
Дальнобійником був, але покинув і повернувся, коли повномасштабне почалося. Сказав, хто як не я. Він ще при АТО був, але багато про війну він не розказував. Не розказував, просто не розказував.
10 травня 2024 року 38-річний солдат Вадим Огоновський помер від отриманих поранень у бою на Донецькому напрямку. Радіон Донов народився в місті Ужгород, навчався у школі Мукачівського району, а згодом отримав житло в Ужгороді, де і проживав. У 2021 році підписав контракт зі Збройними силами України.
Господь відкриває світло небесного.
Хороший, добрий хлопець був, служив добре, вірно. <laughs> І віддав честь Україні. Я його знала довгі роки, я його знала. Дуже я до його телефонувала, просила Бога, але він же ж давно вже ж пропав у нас. Ми його шукали, вже розшукували всі.
Зв'язок із Радіоном обірвався ще в перші дні війни, 5 березня 2022 року. Під час бою на Луганщині їхня колона підірвалася і він зник. Після цього не було жодної звістки, лише кілька тижнів тому ідентифікували тіло Радіона у Києві. Йому було 23 роки.
Вони проявили найбільшу Господню любов, яка тільки можлива в цьому світі, тому що вони віддали життя за своїх побратимів, за свої родини, за всіх українців.
Поховали Радіона Донова на кладовищі Нове, а Вадима Огоновського у рідному Малому Олексині. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.